Пам'ятаєте, пане Олеже, ми з вами вже також говорили, що і водоканалам дуже важко, і в разі там, знову ж таки, обстрілів, а ми розуміємо, що ми не застраховані від того, що вони будуть. Як взагалі питання роботи водоканалів там і так далі, як вони будуть працювати, якщо у нас знову ж таки там буде ще 2-3 таких обстріли сильних?
Щодо обстрілів, потрібно говорити, що якщо обстріли і далі будуть, то проблеми з постачанням, там, наданням комунальних послуг, вони все ж таки будуть. І в першу чергу це відноситься до роботи водоканалів, бо водоканали на 100% залежать від подачі електроенергії.
Так.
Для цього якраз і є міждержавна ця програма передачі нам величезної кількості генераторів. Тому що тільки завдяки генераторам на випадок відключення електроенергії зможна постачати буде воду і працювати буде водовідведення тільки в цьому випадку, коли будуть працювати генератори. Дійсно, ми бачимо, що відключення електроенергії може бути після влучань. Але я думаю, що все ж таки глобальних відключень, таких масових блекаутів, до речі, які я сам думав ще в серпні місяці, я також був одним з тих, хто говорив, що там можливо такі вкрай складні ситуації. На сьогодні я бачу, що обсяг підтримки наших комунальників, наших енергетиків такий, що на випадок навіть влучань ми можемо вирішувати ті чи інші проблеми досить короткий період.